Добрий день! Вітаю вас на каналі Greenery. Ми сьогодні з вами будемо саджати мікрозелень, а саме крес-салат та горох. Для посадки я буду використовувати такі невеликі пластикові контейнери. Я живу на зйомній квартирі і тому купувати сюди багато всього я не хочу. Тому використовую ось такі контейнери від продуктів, вони не глибокі, якраз те, що треба для мікрозелені. Рукавички. У мене, бачите, гарненький манікюрчик. Я а, переважно працюю в рукавичках, коли працюю з землею. Це також не сто відсотків гарантії, що <laughs> під манікюр не попаде земля, але все ж таки. Отже, наповнюємо наші контейнери невеликим шаром ґрунту. Мікрозелень я саджаю вперше. Якось до цього в мене не було цікавості до мікрозелені саме, а цього року захотілося. Тож подивимось, що вийде з цього експерименту. У мене ґрунт вже майже закінчується саме в цьому пакеті. Невеличкий шар нам потрібен для посадки мікрозелені. Вона має гарно всходити. Так, ну я думаю, що достатньо. Хочу трошки пролити її. У мене просто звичайна водичка, нічого такого. Але зволожимо трошки ґрунт. Так. І тепер будемо відкривати і саджати. Спочатку крес-салат. У нього такі маленькі насіннячка. Я думаю, я просто по поверхні його посиплю. І все. Не буду так сильно його розкладати. Подивимось, що з цього в мене вийде. Дуже цікаво насправді. І тепер горох.
Ну, горох він побільший, то ми його так більш рівномірно розкладемо з невеличким проміжком один від одного. Ой, як цікаво, що з цього вийде. Сподіваюсь, вам також цікаво, як і мені. Пишіть у коментарях, хто вже саджав мікрозелень і що з цього у вас вийшло. Мені буде дуже цікаво, якщо ви поділитесь своїм досвідом. Так, я думаю, для першого разу достатньо. І тепер присипаємо невеликим шаром ґрунту нашу посадку зверху. Ось. Зовсім-зовсім трішечки. Так, розподілимо. Горошок готовий. І тепер салат. Також розтрусимо. Все, посадили. Тепер будемо очікувати всходи. Минув тиждень, і ось так наразі виглядає мікрогрін. Горошок ще деякий всходить, а крест-салат, мені здається, вже зійшов увесь. Тепер очікуємо вже справжні листочки на них. Крест-салат дуже витягнувся, тому я поставила його під лампу. Минуло три тижні від посадки гороху і крест-салату. Як бачите, вони вже трошки переростають, тому збираюся активно їх зрізати і споживати в салатах. Це мій перший досвід вирощування мікрогріну, і він вдалий. Це дуже легко і просто, тому якщо хочете спробувати щось повирощувати зараз на підвіконні, дуже рекомендую. І сподіваюся, що мені буде смачно, коли це я буду їсти. Вітаміни, вирощені самостійно на підвіконні. Ну що, час настав. Зріжу трошки горошку собі зараз. Так. Боже, він так пахне горохом. Чудово. І трошки крес-салату.
Не знаю, як він має пахнути, але горохом пахне просто офігезно. Так. Урожай! Отже, на вечерю в мене смажена картопелька з м'ясом і салат. Я вже їла горошок, боже, він такий смачнющий. Крес-салат не зовсім моє, але тим не менш він гарно доповнює салат в цілому. І я дуже тішусь, що я виростила цю мікрозелень сама і тепер можу споживати ось такий а, смачний і вітамінний салат. Всім, хто зараз їсть, також смачного!
Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним і також надихнуло щось повирощувати на підвіконні. Вирощувати мікрозелень дуже просто. Сама спробувала і вам рекомендую. Все, до зустрічі у нових відео.